З початку нового року мене не покидало відчуття, що цього разу в моєму житті щось кардинально зміниться, і перші тижні січня я проходила постійно обдумуючи, що мені з цим робити. По-перше, перед самим новим роком я напоролась на дуже популярну штуку з цими трьома словами, що на мене чекає в новому році, і в мене вийшло любов, приз і обнулення. Я знаю, що все це дрібниці, щоби так безумовно в них вірити, але чесно, обнулення мене трохи налякало, і може саме через це я так замислилась. По-друге, я почала водити свого малюка до логопеда, оскільки він в мене не дуже добре розмовляє, і виявилося, що це якраз дуже хороша можливість самій погуляти на свіжому повітрі, не роблячи якихось побутових справ і не втикати в гаджет. Я жахлива домосідка, мене з хати калачом не виманиш. І от ледве не вперше гуляючи на самоті, я буквально відчула, як починають впорядковуватися мої думки. Очевидно, мені бракує такої тишини і самотності. Тому для початку я вирішила сходити поснідати самій в кафе, поки малюк в садочку, вперше за довгий час насправді, бо останній раз це було ще під час моєї вагітності, тобто 5 років тому, навіть трохи більше. Чесно, це було трохи дивно і незвично, але приємно. Захотілося робити це частіше. Новий рік, нова зачіска, подумала я, тому записалась на стрижку і фарбування волосся в свій улюблений чорний колір. А після цього, як ви вже знаєте, в мене не стало мого собаки Бонічки, за яким я досі сумую, і готую про нього відео на YouTube, бо хочу зберегти свої спогади про нього і поділитися ними. Повертаючись до своїх буднів, восени 2024-го я чітко вирішила, що повинна відсунути свої особисті амбіції на другий план і якісніше зайнятися розвитком свого сина. Бо, будемо відверті, занадто зайнята веденням YouTube каналу, я знехтувала своїми прямими материнськими обов'язками в різні способи, тому хочу все наздогнати. Неприємно було усвідомлювати те, що я маю відкласти сама себе на потім, я це довго відгорьовувала і почувалась приречено, тому що для мене важливі всі мої хобі і способи проявити себе через них. І щоб мені відлягло, я знайшла ось такий вихід з ситуації. Написала список усього, що робить мене щасливою і приносить мені задоволення, окрім зйомки і створення якогось контенту. Чи мені від цього полегшало? Ні, я би так не сказала. У всякому випадку не зразу. Я займалась своїми хобі по вечорах або коли малюк був у садочку, і тут до мене дійшло, що я розівчилась отримувати задоволення від самого процесу створення виробів. Бо, як я звернула увагу, всі мої думки в цей момент кружляли навколо фраз «Ой, як шкода, що не зняла процес на відео», або «Можна було зняти ще таке відео». І ось цей біль від втраченої ідеї для контенту і втіленої її чисто для себе, так би мовити, в шухляду, заважав мені просто насолоджуватися самим процесом. Саме тоді я зрозуміла, що навіть своїми хобі я займаюсь неправильно. Зараз, мені здається, я це по-справжньому усвідомила і прийняла. Не все має бути обов'язково знято, не всім обов'язково треба ділитися, можна просто показати кінцевий результат, чи не показувати його взагалі. Головне, направду, самі для себе отримати задоволення, як колись в дитинстві. Поки ти малюєш – щаслива, а вже готовий малюнок ніколи не викликає до себе якогось інтересу. Він просто кладеться в папку до решти. Думаю, що це і є той пресловутий дзен, який, я сподіваюся, я вже зловила або хоча б на шляху до нього.